Ще раз скажу слава Господу, браті і сестри, за цей тихий вечір, <clears throat> який ми маємо на цьому місці. Ви знаєте, так от, коли ми розсуждали над тим, щоб нам зробити таке зібрання, брат пастор подзвонив, сказав, що на 30 число є вікно, і що ми будемо мати групу «Пілігрим», ми будемо служити народу Божому. І якось так мені положилось на серце просто підняти таку тему, котра зараз дуже тривожна і котра сьогодні актуальна тема. Тема війни і миру, браті і сестри. Тема війни і миру. Вона є дуже актуальна на наші дні. Ви знаєте, те, що ми бачимо сьогодні робиться на Україні, то коли дивишся на це все і коли бачиш, яка позиція сьогодні тих людей, і як воно так все стається, що дійсно в цей даний момент, в цей час, коли йде ця війна братовбивча на Україні, і в той самий час величезне чорне п'ятно лягає на християнство. Подумайте самі, який парадокс. Православна церква Росії і Православна церква України. З тої сторони віруючі люди, і з тої сторони віруючі люди. І вони вбивають один одного, нищать один одного. Якщо так вірити тим доктринам, котрі вони говорять, ті священники, що ми йдемо в Царство Боже, якщо в тому вірити, то не повинно бути війни між християнами, браття і сестри. Але вона є. На превеликий жаль, є такий парадокс, що вона є, ця війна. І що саме, знаєте, болюче, це сприймати те, яка позиція у священства на даний момент, на даний час. Ми знаємо, що те священство, котре є там в Росії, чи той патріарх, чи його замісники, чи хто інший, вони благословляють людей на війну. І стоїть питання: священнику, хіба ти не знаєш Божого Слова? Хіба ти не знаєш 10 заповідей? І 10-та заповідь говорить: не побажай нічого, що в ближнього твого. Не побажай ні вола його, ні жінки його, ні землі його і так далі. І вони благословляють на війну. Представляєте, який парадокс, яка темрява в тих людей, брати та сестри. І коли так дивишся на це все, думаєш собі, як так може бути? Ну так воно є на землі. Люди не пізнали Божої істини, люди не пізнали Божої правди. І через те воно так стається між людьми. Але, браття і сестри, ще трошки більш плачевно те, що і протестантська церква зайняла таку позицію, знаєте, що Ну, що ніби також не існує заповідей. Тож Божа заповідь, шоста заповідь каже: не вбий. І коли чуєш, що лідери протестантського руху благословляють людей на війну, дуже боляче, брати та сестри, дуже боляче. І ось ця причина побудила, як би сказати, трошечки дещо поділитися своїми переживаннями, своїми враженнями про ті речі. І можна сказати, ще одна причина є, брати та сестри, в цьому, про що я хочу сьогодні говорити, тому що декілька років назад Господь Духом Святим проговорив, що наших дітей, молоде покоління, будуть забирати в армію. І знаєте, брати і сестри, я вірю Духу Святому, і ми бачимо ситуацію, яка навколо нас і яка в цій країні. Не завжди так буде. І Господь попереджував про те, що дійсно переживання ждуть на молоде покоління. Буквально декілька тижнів назад Господь сказав нам таке слово, що ми повинні готуватися як воїни до війни. Звичайно, то буде духовна війна. Але, браття і сестри, та духовна війна і разом з тим виглядає так все, що і ця країна, в якій ми живемо, так само вона буде втягнута в якусь війну. І Господь попереджує і каже, що молодих людей будуть забирати в армію, тобто наших синів чи, можливо, наших внуків. І тому то хотілося б трошечки, як би сказати, показати на те, брати та сестри, яка позиція була в церкві Христової у минулому. Тобто позиція церкви тої, яка дійсно на вірній дорозі, браття і сестри, не та, котра зап'ятнала себе тими речами, котрими п'ятнають інші церкви, котрі називаються церквою. Але іменно та церква жива, Христова церква. Я прочитаю два вірші, вірніше три, із Слова Господнього. 10, 11, 12 вірш, 5 голова Матфія. Господь нас сказав такі слова. «Блаженны изгнанные за правду, ибо их есть Царство Небесное. Блаженны вы, когда будут поносить вас и гнать, и всячески неправедно злословить за меня. Радуйтесь и веселитесь, ибо велика ваша награда на небесах». Браття і сестри, говориться про страждання. Ви знаєте, якщо говорити за вік наших дідів, тобто коли наші дідусі жили на землі, то на їхню долю випало дуже багато. Тому що в той час, коли жили наші дідусі і бабусі, то в той час була Друга світова війна. І знаєте, на той час Церква Христова, вона мала конкретну позицію. Ми вбивати не можемо людей, і в нас немає ворогів. Так заявляла справжня Христова Церква.
Брати та сестри, скільки старших наших дідусів загинули, тому що тоді судили, тройка була, троє людей мали право присудити людину на смертну казнь, на страту. І знаєте, не один брат загинув від кулі своїх же людей. Не хоче йти на війну? Смерть тобі, розстріл. І багато наших братів платили життям своїм. І вони не казали, що ми боїмося смерті. Ой, моліться, щоб не сталося, щоб нас не вбили на війні чи ще щось. Ні. Вони казали, ми боїмося причинити комусь смерть. Ми боїмося комусь заподіяти смерть. Через те ми не хочемо йти на війну. І говорили, якщо ви маєте якусь альтернативну службу, ми готові десь бути поварами чи в якомусь іншому місті, но стріляти в людей не будемо, тому що Бог дав їм життя, і Бог має право забрати в них життя. І знаєте, як я вже сказав, багато земля ця пролила крові праведних людей Божих по тій причині, що в церкві була чітка і ясна позиція. Ми того робити не можемо. Браття і сестри, за життя наших батьків, коли жили наші батьки на землі, тобто батьки мого віку, я знаю, скільки братів, брати та сестри з Волині, із інших міст, з Рівенської області, скільки братів пішли туди, в Мордовські ліси, пішли туди в Сухобезводню, пішли на Колиму тільки за те, що в них була чітка позиція, брати та сестри, була чітка позиція: ми не можемо вбивати людей. Ви знаєте, уже наш вік, тобто вже мого віку люди, котрих призивали на військову повинність. Я знав декілька братів, брати та сестри, котрих призвали в армію. Вони сказали, ми не можемо клястися, тому що написано в Слові Божому, не клянися нічим. І ми не можемо брати зброю в руки, якою ми будемо вбивати інших людей. І знаєте, я знаю декількох братів, котрих призвали, вони відмовилися, їх посадили в тюрму. Я знаю одного брата, йому дали 3 роки сроку. Він відсидів 3 роки, прийшов додому, оженився. І після цього він прожив декілька років з сім'єю, з дружиною. Вже народилося в них дитя, чи двоє народилося дітей. Його знову призивають, тому що мали право до 27 років призивати людей на військову повинність. І другий раз посадили в тюрму, але вже садили не в загального режиму, а строго, строгого режиму тюрму садили.
І браття наші йшли, і браття наші переживали, і не дивилися, не рахувалися ні з чим. Брати та сестри, вдома залишилася жінка з дітьми. Але вони йшли, тому що вони знали, в церкві є позиція, браття і сестри, як я вже сказав. На превеликий жаль, що робиться сьогодні, ми це бачимо і розуміємо. І те, що ми сьогодні говоримо, браття і сестри, те, верніше те, що я сьогодні вам говорю, я з усім розположенням серця хочу вам сказати. Ви знаєте, що тримайтеся Господа щирим серцем, особливо молоде покоління. Ви знаєте, як легко сьогодні бути християнином тут на цій американській землі. Я зустрічався з такими молодими людьми, коли ми ще жили в Каліфорнії. Вони казали так: ну а чого не піти нам в армію? Там же ж такі гарні бенефіти, там така гарна зарплата, навчать, буду собі нормально. Така позиція сьогодні молодих людей. Вони цього не розуміють, вони того не бачать. Здається ж, Слово Боже так вчить, ясно і оприділено, але їм це закрито. І тому то я хотів би, щоб це питання було відкрите для молодого покоління. То є не наше, браття і сестри. Ми тут на землі тимчасові гості, і ми тут на землі перехожі. То не є наша вітчизна. Христос сказав про церкву ясно, вони не від світу, так як і я не від світу. І тому то, дорогі мої, варто над цим подумати і варто про це говорити. Я хотів би трошки розказати про своє свідоцтво, про свої переживання, які я мав, коли я також пішов на військову повинність. Мені було 18 років, а тоді було на Україні мандатори, тобто ми мусили йти, там не було ніякої відмовки, якщо ти здоровий, ти мусиш йти в армію. Призвали мене, і вже як мене везли там, я сказав, що я християнин. Записали на папку діло, що то є християнин, євангельський християнин. Забрали мене в Харків, я спочатку попав в Харків служити. І коли в тій школі прийшло діло, то була школа спеціалістів, і коли прийшло діло до того, щоб приймати присягу, я сказав, Слово Боже каже, не клянися нічим. І я не буду клястися тим, що я буду віддавати своє життя чи здоров'я за вітчизну, тому що це не моя вітчизна, моя вітчизна в небесах. Ну і, звичайно, були різні моменти, бесіди і так далі, все це було. Але, браття і сестри, вони рішили так, обично в армії так робиться, щоб командирові було легше, спокійніше, відкидали в другу частину. В другій частині попрацювали трошки, в третю частину. Ну, мені довелося бути в 7 частинах.
Військових частинах. Перейшов немало, браті і сестри. Я не хочу багато говорити, але, знаєте, молоді люди того не поймуть. А хто колись служили, то ті знають, що таке велосипед, що таке пограти на гітарі, що таке на вертольоті покататися. Молоді люди цього не знають. Але дивіться, знаєте, коли ти йдеш туди, між тих людей, котрі не знають Бога, котрі жорстокі, немилосердні, не мають любові, не мають співчуття, і з такими людьми бути один на один, браття і сестри, людині, котрій тільки 18 років, нелегко було. Нелегко було, як я вже сказав, ну я ті терміни назову. Наприклад, вони вчили грати на гітарі, коли ти вночі тільки смачно заснув, між пальці положили тобі кусочок паперу і підпалили. І ти починаєш, збивати вогонь, проснувся, починаєш збивати вогонь, поіграв на гітарі. І регочуть, такі щасливі, знаєте, зробили, таке зло. На велосипеді кататися, поміж пальця на ногах положать кусочок паперу. І так само відбиваєшся, тому що печеш. Правда, ногу мені сильно попекли, просто були пухирі на нозі. Я не встиг пробудитися вчасно. Вертоліт – це поставлять тобі кружку, ти на першому ярусі спиш, на другий ярус там так закріплять кружку з водою. І вона розкручується, розкручується, просто тобі на голову вода ляється. Ти спиш, спросоння просипаєшся, а вони знов сміються. І, браття і сестри, в тих обставинах, ви знаєте, треба було бути християнином. Ти не мав права на них образитися, ти не мав права щось накричати чи щось сказати. Терпеливо ніс, терпеливо йшов за Господом. Знаєте, один момент в мене був, коли мене там далеко, в Оренбурзькі степи. Я знаю, що таке Оренбурзька пурга, що це таке. Це, знаєте, протягнеш руку, і ти своєї руки не бачиш. Такий дрібненький сніжок з вітром іде, і нічого не видно. Ми в столову ходили по канату, тому що не видно, як зайти в їдальню. З казарми в їдальню був канат, і ми трималися його і йшли туди. І знаєте, я також розумів, що я маю бути світлом там. Пройшло 3 чи 4 місяці, як я прийшов з дому, а там їсти дуже мало давали. І ми були голодними, оскільки там були ці бурани зимові, то зимою не можна було доставляти нам хліб туди, на ту частину, де ми були, бо точка була десь 50 кілометрів від ближчого міста. І знаєте, коли поставлять кучу сухарів і дадуть тобі якийсь супчик, де там напівзмерзла картоплина, і якась капустина плаває, і якось трошки там, якоїсь крупи. І знаєте, я сідав разом з ними, з хлопцями, але я давав можливість, хай хлопці наберуть собі. Хай вони собі наберуть хліба. А вони брали таку пригоршнями, там були сухарі білі і чорні разом, пригоршнями взяли, в суп собі кинув і їсть. І я раз так не поїв, другий раз не поїв, але все одно думаю, я буду світлом для тих людей. Я не буду першим брати, я не буду, таким, знаєте, дайте, бо я голодний.
І там в тій частині був один старічок, чоловік, котрий 2 роки відсидів в дисбаті, і 2 роки йому треба було, тобто дисбат – це така тюрма, армійська тюрма, дуже строга там тюрма, там дуже тяжко. І він щось провинився з самого початку, його посадили на 2 роки туди, і потім він прийшов 2 роки, ще мусив дослужувати тут, скільки треба було йому дослужити. І він за тим всім наблюдав. Я не бачив його, я не знаю, як він наблюдав, але він, такі люди там дуже поважні, там, що він скаже, все, закон. І командири його так дуже акуратно. І він тако дивився, дивився, на третій день зупинив всіх хлопців, зупиніться. Вони кажуть, що таке? Спочатку ця людина набере, а тоді ви будете набирати. Як Бог заступився, браті і сестри, коли ти просто йдеш на його дорозі, коли ти розумієш, що ти повинен бути світлом. Я розкажу ще тільки один випадок, який був зі мною. Це вже було в місті Навої, це вже була шоста частина, бо потім ще мене в Ташкент перекинули в сьому частину. Але там, в місті Навої, значить, я так з частини в частину і остався без земляків. І просто не було земляків. Ну були в мене які земляки? Були декілька чоловік з Одеси і декілька чоловік з Запоріжжя. Вони говорили по-російськи, ну з України. І мене так тягнуло, ми так спілкувалися з ними і все. І ось в одну неділю. В одну неділю було так, що я написав листа додому і пішов шукати земляків. Бачу, вони там сидять, там такий невеличкий в кінці нашої частини був невеличкий басейн. І вони сидять там, ноги мочать в тому басейні. Я прийшов до них так само, присів, зняв свої чоботи, так само ноги туди вложив в воду. Ну, хочу сказати, всі вони були бувші зеки. Тобто вони відсиділи срок, а тоді їх відправили в строїтельний батальйон. І по тій причині, знаєте, вони такі, і вже в раношному часі, в 10 годин ранку чи пів одинадцятої, вони вже були на підпитку. Так добре підпиті такі були, знаєте. І вони так між собою щось таке порадилися, поговорили, я так бачу щось, ну, думаю, що таке. Вони змовилися між собою і вкинули мене в той басейн. Я до армії плавати не вмів. Розумієте? Я став боротися за життя. Я боровся, вони сказали мені таку умову. Якщо ти скажеш, що Бога нема, ми тебе відпускаємо з води. Якщо ти не розкаєшся, якщо ти не скажеш, що твій Бог є, ну не відкаєшся від Бога, ми тебе просто втопимо. Ну, правда, нікого ж там нема. Один куточок такий, хто буде бачити, хто буде знати, додому напишуть, погиб при ісполненні служебних обов'язків і все. І знаєте, я не знав, скільки я там боровся, я не міг той час вичислити. Вони потім мені розказали, що приблизно 20 хвилин. Я боровся.
І відказатися від Бога не хотів. Я сказав собі в серці, я того не зроблю. Але вже коли я почав губити сили, як вже треба було рішати конкретно, прийняти конкретне рішення, що зробити. Ну, жити хочеться, 19 років, я тільки рік прослужив. І що робити? Я трошки розтірявся, якби така думка прийшла, та скажи, що немає Бога, ніхто не буде бачити, ніхто не буде знати. Але, браття і сестри, Господь дає силу, Він ніколи сверхсили не дасть нікому. І в той момент я чую, як Господь починає мене укріпляти. Просто я чую, що Господь мене укріпляє. І знаєте, я вирішив так, я вже бачу, супротивлятися не можу, я вирішив так, раз тонути, значить тонути. Но я не відкажуся від Бога. Бог є, я в це вірю, я це знаю. Я так подивився на небо і внутрішньо попрощався з батьками, з сім'єю, з родиною, з церквою, тому що думаю, все, життя моє обірветься. Но я не відкажусь від тебе, Господь. І знаєте, як я тільки так помислив, так помолився до Бога, Господи, я готовий. І вже приготовився, що просто вода мене забирає, я під воду. І якби хтось їм сказав, вони відразу раз подали мені руку і витягнули на берег. Бог захистив, але Бог провів по такій тонкій лінії, браття і сестри. І знаєте, я вам скажу, переживши таку невеличку крихітку, брати та сестри, страждання за Господа, я розумію страждання мого Спасителя. Я не можу бути равнодушним до того, коли я чую про того, хто за мене помер, хто своє життя за мене віддав. Я не можу бути равнодушним до того, коли ми співаємо ці пісні, в яких оспівана та неперевершена любов Спасителя, браті і сестри. Я буду закінчувати, але хочу сказати, на другий день, після того, як я це пережив, вранці я встав, чим поскоріше, щоб вийти помолитися, я завжди молився біля казарми. Хлопці ще там себе приводять в порядок, я скоренько привів себе в порядок. Я сів біля моєї казарми, там метрів на 15 на бордюрі, я там завжди молився. І я просто так підняв очі до неба. І ви знаєте, браття і сестри, я не можу цього передати, всередині моїй така радість того, що була звершена перемога. І я відчув і побачив, що і так подивився на небо, що і звітом, якби такий контакт говорить про те, що небо теж задоволене тим. І я ніколи такого більш не переживав. Але коли я молився тоді, знаєте, там листочки на дереві так шелестіли гарно. Мені здавалося, що між тими листочками ангели дивилися і наблюдали за мною. Напевно, вони й були там, браття і сестри. Я думаю, Бог своїх вірних не залишає, адже ж ангели подаються їм на служіння. Но, брати і сестри, я хочу сказати, стоїть боротися. Я хочу сказати, стоїть мати позицію, брати та сестри, Божому народові. Знаєте, багато було переживань. Я ще коротенько скажу. У мене були так само там спокуси подібні, як колись мав праведний Іов. Ніхто не бачить, ніхто не знає.
Але конкретно представлені такі моменти. І я просто розумію, що Господь давав сили, брати та сестри. Коли ти йдеш за Ним, коли ти маєш щире серце, Бог обов'язково тобі допоможе і благословить тебе. Як я вже сказав, я буду закінчувати ще після мене. Ще один брат має говорити свідоцтво, котрий також немало пережив. Но що хочеться сказати, брати та сестри, добре є, коли Господь тобі дає можливість, як автор одного вірша говорить такі слова, і «Бывает иногда Господь дает возможность однажды подвиг веры совершить, и если пропустил момент тот важный, его нельзя вторично пережить». Тому хочеться сказати, будьмо вірними. І як Господь дає можливість звершати подвиг во ім'я Господнє, будемо це робити і будемо служити Господу щирим серцем. Йому слава за все. Амінь.